Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Нормовен 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Темпалгін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ольга Харлан, наша героїня, княгиня Ольга українського спорту світового масштабу з Олімпіади, приїхала до нас. І тут Ігор Циганик, його маленька мрія здійснюється.
Я маленька, велика мрія.
Він вирішив залишитися.
Я вас щиро вітаю. Для мене ви є уособленням українського спорту, найкращою спортсменкою, українською
Стань так, щоб вас обидвох було видно. О, так.
Дякую велике.
спортсменкою взагалі в історії. Я вас щиро бажаю, вітаю, всього найкращого. І ваші слова "для тебе це рідненька", вона, напевно, викликали сльози всієї України. Це було під час здобуття олімпійської золотої медалі. Ви пам'ятаєте, чому ви це кричали і що ви в той момент подумали?
Та я, коли це була коли бронза.
Коли бронза?
Так, коли я виграла це, я була в шоці, по-перше, що я це зробила, що я так програвала, а потім це перше, що в мене було в голові.
Дякую вам.
Це оцей момент.
Так, це цей момент, коли я виграла так бронзу, і це, ну, це завжди, це свідчить про те, що я з цією думкою завжди, що я хотіла це для України.
От покажіть, будь ласка.
Я хотіла так завершити цю олімпіаду.
Це дуже щемливо.
Так.
Ой.
Це дуже щемливо. Можна сьогодні?
Так, але давайте сідаємо.
Да.
Сідай вже біля Оль.
Так, мені дозволили сісти біля Олі.
Олю, зараз покажи, будь ласка, ще крупним планом оці медалі. І от ти кажеш, що ти завжди була з цією думкою, так, бронза в особистому і золота медаль в загальному.
Золота і бронза. Ось на цю камеру. Отак, от, отак, отак. Ага, отак.
Так, от, Олю, розкажи, будь ласка, от, Циганик перед цим розповідав, що ти для нього номер один спортсменка, тому що стільки тримати мотивації протягом 16 років спорту, так?
Клас.
Ну так, з того золота, так, 16 років пройшло.
Навіть, от. От Олімпіада в Токіо, так, ти не привезла нагород, про які ти мріяла, після того ти говорила навіть, що різний стан був, там, і думала, може взагалі там піти зі спорту і все.
Угу. Правда?
І ти знайшла в собі сили на цю Олімпіаду. Розкажи, будь ласка, от що стало якоюсь точкою, такого не, ну, з таким сигналом, якимсь тригером, що ти вирішила, ні, все-таки я буду далі боротися і йти до мрії.
Ну, я можу вам сказати, я навіть коли повернулася вже, в мене було таке, що я, може, не треба було повертатися. Ну, тому що я повернулася в той самий момент, коли почалася повномасштабна війна.
Угу.
І воно, ну, я почала тренуватися, ми повинні були їхати на змагання, але потім почалася війна, і ми там 3 місяці ми нікуди не їздили. І виходити на змагання, ну, там, мотивації було дуже мало, тому що моральний стан, ментальний стан був дуже, дуже важкий. Ось, і десь до грудня 2022 року в мене не було результатів взагалі. І я не знала, як, ну, я дуже була, ну, мене не було на доріжці. І я намагалася, я хотіла працювати і все. І потім в якийсь момент я сказала, може все. У мене була травма, <laughs> мені зламали палець ноги <laughs> так на змаганнях. І я сказала, може це вже знак, і я вже не піду нікуди. І, може, не треба було. І потім мій хлопець мене запитав, каже, як, ну, не запитав, я кажу, може це все? Він каже, ну, як хочеш. І я так, а це я хочу цього, і все. Ну, тобто він мене не переконував.
Давай, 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 давай.
Можу, да? Да, я в мене насправді дуже багато питань, але знаєш, Олька, ми стежили за твоєю кар'єрою. В принципі, ти ж могла не поїхати на Олімпіаду, тому що була різна історія, і ти змінила правила, взагалі правила фехтування.
Ага.
Ну,
Ти для України стала символом боротьби. Після того, як ти це зробила, розвернувся взагалі спорт, ставлення до окупантів, воно зовсім змінилося. Тому що були моменти, коли говорили, та нічого страшного, та хай вони їдуть, та це спорт. Ти чітко показала, ти розуміла, що ти ставиш під загрозу всю свою кар'єру. Мрію, Олімпіаду, тому що тебе дискваліфікували. Це був ліцензійний турнір. Можна було, як ти вірила і як вдалося взагалі розвернути ту ситуацію, що ти вдумала в той момент? Ти відмовилася, ти виставила навіть
<laughs> шаблю, ну це я виставила так, я виставила, щоб вона по неї вдарила. Так що. <laughs> Але так, звісно, я знала про ризики, але, звісно, такої інформації на 100% не було, що мене дискваліфікують, але ризики були дуже сильні. І я сказала, ну як вже буде? Ну я по-іншому не можу зробити і не хочу робити, тому ось так. Але дивлячись назад, те, що було рік тому, і дивитися, скільки ну, там, це произошло, це трапилося, і потім як всі включилися, там Національний олімпійський комітет, Міністерство спорту, Федерація фехтування, вся Україна, всі медіа, розумієте?
А європейські, світові теж тебе підтримали?
Ну, і європейські світові медіа. Ну, тобто це така підтримка була, всі так вмикнулися, і ну, дякуючи їм, все це вийшло, тому ось така історія закінчується з двома медалями з Парижа.
Угу.
<laughs>
У мене ще одне питання.
Так, давай, давай.
Ще
Давай.
одне. Це історія кохання. Ви ж знаєте, що Оля, хлопець Олі, він завоював бронзу раніше, правильно?
О.
У мене таке враження, що ви взагалі...
Так, на 2 дні.
Луїджі.
Да, мені взагалі здається,
А покажіть, якщо фотка є.
Його вже всі знають, тут більше таких.
що ви хотіли. <laughs> Да. Але мені здається, що ви взагалі... Я коли дивився бронзовий поєдинок, і 5-11. У мене дружина, наприклад, не може дивитися, вона там настільки переживає, це дійсно дуже емоційно, вона виходить, і 5-11, і вже ніхто не вірив. 5-11, я кажу...
Я навіть <laughs> також не вірила.
Вона не вірила, вона не вірила, це Харлан не вірила, вся Україна вірила, а Харлан не вірила.
Це й допомагало.
І в мене думка, думаю, ну вона не може поступитися. Чоловік виграв бронзу, ну вона не може віддати, ну просто не може віддати. Вона як почала, ну там далі вже.
Я така, а вже є, то треба фехтувати.
А зазначимо перед тим, що Оля привезла бронзу, а в командній грі вона привезла золото. І не, давайте згадаємо наших героїнь: Аліна Комащук, Олена Кравацька і Юлія Бакастова. Дайте ще фотку їх чотирьох. Де ось вони наші героїні, наші спортсменки із перемогою для України. Олю, то Ідеальне порозуміння між собою, секрет цього спільного успіху?
А, звісно, ні.
Ні.
<laughs> Звісно, ні. Не ідеальне порозуміння, але тут справа в тому, що це моя родина, це правда, тому що в родині також немає порозуміння завжди.
Це твоя родина, ти сказала. Спортивна. Ну,
Ну, тобто, і це як вже, так, всі різні.
всі різні.
Але ми мирилися з тим, що там відбувалося, ми один одному допомагали, ми сміялися разом. Да.
Повернули декого в спорт, правильно?
Повернули. <laughs>
Оля вмовляла Аліну Комащук, щоб вона повернулася в спорт, і вона повернула.
Ну, з Аліною там взагалі окрема історія, і ну, це моя одна з найкращих подруг, і вона дуже сильна фехтувальниця, і вона про це, може, не знає настільки, скільки хотіла би, але я завжди в неї вірила, і в кожну з них я завжди, завжди в них вірю, і вони дуже сильні, і ми це показали золотом Олімпіади. І мені здається, зараз вони вже це вірять. <laughs>
Оля, слухай, ну і ми не можемо запитати, це завжди глядачів дуже цікавить, от якісь такі ритуали, забобони, знаєш, ну от якщо згадати Ярославу Магучих, от ця світлина облетіла давно в спальному мішку, відпочиває, там і розслабляє ноги перед наступними змаганнями. Приміром, британський стрибун у воду Том Дейлі в'язав на трибунах, його це заспокоювало.
О.
Американські гімнастки привезли свого рудого пса талісмана. У тебе є якісь особисті переможні ритуали, можливо, якісь забобони?
А молитва чи що? Чи молитва?
Це, мабуть, таке рутинне, я б сказала би. Тобто я мало з ким... Мені треба поговорити. Ну, типу, так, я не можу сидіти наодинці зі своїми думками, тобто таке, мені треба поговорити.
Угу. Ага. Тобто, якщо хтось навпаки налаштовується і хоче, щоб його не чіпали, то тобі навпаки треба говорити?
Так. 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 Єдине, коли це було, коли я програла в півфіналі, і я просто не хотіла ні з ким говорити.
Француженці?
Так, француженці.
От зараз, так?
І я просто ні з ким не хотіла говорити, я допустила тільки Аліну. <laughs> І Аліна тільки...
А Луїджі?
Луїджі був вдома, дивився. Ну, я можу сказати, що я також не дивилася його півфінал.
Не дивився, не дивилась?
Я дивилася по телевізору, так, то по
Переживаєш дуже?
О!
телебаченню.
Дивіться, красунчики які.
Ні, але він коли бронзу, ти написала дуже щемливе про нього таке повідомлення.
Я по телебаченню його
І я кажу, я після того зрозумів, що ну, медалі будуть 100%. От
дивилася. Так.
А що написала?
100% що будуть медалі. Ну, вона дуже зізналася в коханні, щиро привітала.
А.
Для
Я
Ага.
її чоловіка це була бронзова медаль, до якої він дуже йшов.
дуже, дуже їм пишаюся.
І потім був бій вже Олі.
Я дуже пишаюся.
Я кажу, 5-11, кажу, вона не може. Чоловік виграв, вона, як вона додому прийде? <laughs>
Слухай, і ще дуже важлива така деталь, хочемо її сказати, проговорити в ефірі. Медалі з Парижа ти присвятила, безумовно, українським захисникам. І серед них твій партнер по танцях з зірками – це Дмитро Дікусар.
Так, Діма.
Він зі зброєю вже з початку повномасштабного вторгнення Діма в лавах наших військ, українських військ.
Ну, спочатку повномасштабного.
І дуже-дуже рідко він виходить на зв'язок зі світом, зі зрозумілих, безумовно, причин, тому що військовий.
А іноді такі значки дає, там щось лайкне або ще щось. А ти не можеш, мабуть, зараз не згадати ті танці з зірками, якщо є епізоди, покажіть, будь ласка, їх звитяжну перемогу, до речі, ось ця.
Ой, це якесь інше життя, розумієте?
Що б сказала сьогодні Дмитро?
Ой, я б дуже багато чого сказала. Дуже хочеться зустрітися.
Іноді виходить, хоча б сигнальчиками одне з одним.
Зовсім трошки. Я думаю, що в нього дуже багато справ. Ось, але я знаю, що все наче добре. Ось, але дуже хочеться просто, знаєте, посидіти, попити кави. І просто, от, як ми сиділи там на танцях з зірками, звісно, це вже буде не так. І, ну, просто поспілкуватись хотілося.
Дім, наші серця
<laughs> Так.
Ага.
з тобою. Так.
Так, Оля, ну і також ти згадувала і про своїх батьків, і ти цитувала про те, що батько, що він спить у підвалі, так, тому що обстріли, і ти переживаєш стосовно цього. Як батьки твої зараз, де вони зараз, і як вони...
Зараз все ж таки в Миколаєві. А мама була і моя сестра з племінником були зі мною в Парижі. А тато залишився в Україні, в Миколаєві. Ось, все добре, ну там тримається, наскільки це можливо.
Угу. Він дивився
Ось вони.
Ось. Та дивився, звісно, дивився.
твій відступ? Була змога?
Я йому подзвонила, і я подзвонила своїй бабусі. Ну, це вже після. Я так хотіла цих дзвінків після перемоги, розумієте?
Угу.
Тому що після Токіо в мене, були дзвінки такі, ну, тобто, не дуже позитивні. Ну, тобто я дзвонила, щоб мене втішили, а я намагалася втішати їх.
Угу. Угу.
<laughs> Ось, а ось зараз я мріяла про ці дзвінки, коли я дзвоню і кажу: пап, я золотою медаллю.
Ой.
У нас вийшло виграти.
І от, я, мабуть, ж не зупиняю, та вийшло.
І що?
Боже, тепер вже трошки на майбутнє, чи можна говорити про це, що ти вже думаєш про LA, Лос-Анджелес 2028, Олімпіаду?
Я ще думками в Парижі. Воно тільки вчора закінчилося.
Ну, знаєш, коли якийсь проєкт закінчується, це означає, що старт до наступного. Коли б він не стався.
А так.
От, наприклад, Іра Геращенко, яка була в гостях сніданку, буквально днями, сказала, все, у мене є мета, у мене є...
Все, да.
Та, вона вже налаштована.
Я можу сказати, що за будь-якого рішення, Ольчка, ви залишитеся найкращою
За будь-якого рішення.
Так, звісно, бо воно моє.
спортсменкою України. <laughs> Да, вона ваша. За будь-якого вашого рішення ви залишитеся найкращою спортсменкою в історії України.
Дякую. Дякую велике.
Найхарактернішою. Я кажу, мене, якщо мене спитають там слово спортсмен, то дорівнює Харлан.
От спорт...
Злість, емоція, перемога, радість, перевернути все з ніг на голову.
Як приємно.
Це дуже-дуже дуже щемливо.
Дякую. Дякую.
От ти кажеш, спорт дорівнює Харлана. Я в паузі кажу: Оль, а ти хоч зараз просто лягла і відпочиваєш? Кажу, ні, тренуюся кожного дня, так?
Ні, не кожного, але тренуюся так, щоб не забувати, що це таке.
Тримати, щоб тримати форму.
Ну, воно ж, це вже рутина, і ти просто в цьому живеш, і в тебе там в мізках вже все, треба щось робити.
Угу.
Так, тіло вже не те, щось треба.
І все, це вже.
Олю, давайте, шановні українці, в студії, в апаратній, всі друзі, поаплодуємо нашій найтитулованішій спортсменці України Ольги Харлан за перемогу для України.
Дякую. Це для вас всіх. Це все для вас.
І най таки буде, і всім нашим спортсменам. Велика шана, ви наша гордість. Ви зробили максимум, і ми цим пишаємося. Циганику, все правильно.
100%, 100% всі ви герої, всі герої, всі люди, які поїхали на Олімпіаду, всі, що там виступали, ви справжні герої. Тому що готуватися в таких умовах, в яких ви всі готувалися, просто непомірна робота. Тому низький вам всім уклін.
Олю, до зустрічі.
До зустрічі, дякую.
Обіймаємо. Ти наша любов.
Дякую.
Спасибі. Ольга Харлан. Скоро, друзі, продовжуємо і плюсуємо здоров'я.